17 жовтня Сумщина попрощалася з черговим своїм воїном-оборонцем, добровольцем Олександром Конєвим. Він був стрільцем-санітаром парашутно-десантної роти Збройних сил України. Чоловік загинув 30 вересня в Донецькій області від поранень під час участі в бойових діях та забезпечення заходів національної безпеки. До Свято-Воскресенського кафедрального собору, де відспівували Олександра Конєва, прийшли родичі та друзі загиблого військовослужбовця.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, загиблого воїна новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Сміливий, гарний, достойний. Пішов добровольцем, як я знаю, захищати нашу рідну Україну. Дуже тяжко, дуже тяжко. Я дуже співчуваю своїй всій родині, співчуваю його сім'ї. У нього залишився синочок маленький, 3 рочки. Поэтому, що можна сказати, гарний, достойний українець, достойний воїн, достойний захисник, гарний батько, гарний чоловік, достойний син.
Веселый он всегда был, всегда такой, всегда придет на помощь. Как видим, и в случае этого всего не остался в стороне, пошел, делал, знал свое дело. Жаль, что, конечно, <sighs> такое случилось. Ну.
У цивільному житті 35-річний Олександр Конєв мав професію техніка-електромеханіка, вивчився у Сумському коледжі харчової промисловості. Проститися з ним прийшли його викладачі та одногрупники.
Ми разом навчалися з Олександром в технікумі. Пам'ятаю його як дуже гарного, веселого хлопця. Ну, залишились гарні спогади, завжди підтримував. Можна сказати так, з перших днів навчання товаришували, займалися спортом.
Запам'ятався гарним студентом, гарною людиною. Ну, як бачите, і патріот України. На жаль, в нашому навчальному закладі вже багато наших випускників поклали своє життя за нашу незалежність, за нашу батьківщину. Дуже важко втрачати своїх випускників, і хотілося б зустрічатися з ними на зустрічі з випускниками, але, на жаль, життя вносить свої корективи і дійсно молодим людям, яким ще жити і жити, приходиться захищати нашу незалежність і віддавати життя за нашу батьківщину.
Олександра Конєва з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилася дружина та трирічний син. Вічна пам'ять та слава захиснику України.